Слава Україні, любі сталкери! Стосовно тих налаштувань, які критично треба, я вважаю, зробити на Xbox Series X для того, щоб грати в Сталкера другого, це я вам зараз про них скажу. По-перше, <laughs> мод якості. Це, я думаю, що обов`язково. 30 FPS, на жаль, приходиться грати, але, ну, інакше, ну, просто воно не вивозить. Xbox Series X не вивозить 60 FPS <clears throat> і нормальної якості картинки. Картинка виходить на 60 FPS трешовая. Хоча, ну, звісно, бої простіше і грати легше багатьом. І це я кажу для того, щоб зі мною воювали і казали, ні, треба грати на продуктивності. Але те, що вам треба обов`язково зробити, так це наступне. Тут є налаштування якість розмиття при русі. Тим більше, якщо ви граєте на продуктивності, оце якість розмиття при русі вам треба поставити епічно. Воно завжди буде показувати, коли заходите в це меню, як низько, але поставте його епічно і збережіть. І він обов`язково збережеться і буде вам краще. І на продуктивності набагато буде менше артефактів таких неприємних. І картинка буде набагато краще. Ну, до речі, от бачите, на режимі продуктивності оцих маків, наприклад, там на маковому полі вдалечі, вже не видно, вони вже не промальовуються. Тому робіть висновки самі. Налаштування. Ну, я наполягаю, я взагалі тупо церква 30 FPS, що можна грати. От, тепер наступне. Графіка. Поле зору у мене стоїть 105 для великого екрану, тому що, ну, я не бачу викривлень, як бачите, тут виходить десь 105. І це, ну, в принципі, мені так краще, а це дивіться самі. В принципі, єдине от критичне налаштування я вам показав, яке воно не очевидне, але це єдине, що ви можете зробити з налаштувань, яке зробить вашу картинку на Xbox Series X хоч трошки краще, ніж вона тут може бути, тому що Xbox Series X сталкера не витягує абсолютно, але нам треба якось з цим жити до наступного покоління. Нас всіх кинули, а ми всі умремо.